Доброго дня, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Скажіть, малята, як назвати одним словом все те, що ми їмо? Так, вірно, їжа, продукти харчування. А де їх можна придбати, як ви гадаєте? Так, у магазині, супермаркеті, на базарі. Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. У ньому є багато відділів. Давайте розглянемо їх товар та назвемо за зразком. Овочі, овочевий відділ, фрукти, фруктовий, молоко, йогурти, кефір, молочний, м'ясо, ковбаси, м'ясний, риба, креветки, крабові палички, рибний, крупи, макарони, борошно, цукор, бакалія, торти, цукерки, солодощі, кондитерський, газована вода, солодка вода, напої, хліб, булочки, круасани, хлібобулочний. Ось бачите, скільки багато відділів у нашому супермаркеті. Добре, молодці, впорались із завданням. Діти, продукти можна приготувати по-різному. Наприклад, картоплю можна смажити, овочі можна консервувати, маринувати, квасити. Давайте з вами пограємо в гру, який буде продукт. Допоможіть мені назвати за зразком. Смажити картоплю. Яка вона? Смажена. Варити буряк. Який він? Варений. Морозити журавлину. Яка вона? Морожена. Маринувати рибу. Яка вона? Маринована. Консервувати огірки. Які вони? Консервовані. Квасити капусту. Яка вона? Квашена. Добре, гарно впоралися з завданням. Наступна гра «Назви спільний звук в смачних словах». Пропоную вам, малята, ланцюжок слів, а ви допоможіть мені назвати спільний звук в усіх словах. Слухайте уважно. Риба, рагу, продукти, фрукти.
Правильно. Звук Р спільний в усіх словах. Наступний ланцюжок. Масло, молоко, мармелад, ізюм. Так, вірно. Звук М. Наступний ланцюжок. Каша, лапша, фарш, пшоно. Так, правильно, спільний звук в усіх словах Ш. Молодці, діти, гарно впорались із завданням. Дітки, ви молодці! Тепер, коли ви будете йти з батьками до магазину, ви зможете їм допомогти у виборі продуктів харчування. Дякую за увагу! До нових зустрічей!